Компанія AirStream презентує канальний фанкойл Ducto Multi – багатозональна версія канального фанкойлу. Ducto – один канальний фанкойл, декілька зон керування, надзвичайно високоефективне рішення завдяки інтегрованому багатозональному управлінню та використанню відцентрованих І С-вентиляторів забезпечують максимальний комфорт та незалежне керування різними зонами. Доступні до замовлення різні потужності та різні розміри, є моделі зі зниженою висотою. Розглянемо приклад, як працює Ducto Multi з тепловим насосом Stone від Innova. Точне підтримання заданої температури в кожній кімнаті. Фанкойл серії Ducto або Ducto Thin є високоефективні канальні фанкойли, які автоматично регулюють швидкість вентилятора та підтримку встановленої температури, щоб забезпечити постійний потік та швидкість повітря і, як наслідок, ідеальний комфорт та тиху роботу, яка непомітна для користувача. Незалежне керування кожною зоною, встановлення індивідуальної температури. Це рішення дозволяє нам представити продукт, який не має собі рівних серед фанкойлів канального типу. На відміну від класичних фанкойлів, Ducto фанкойл, який ідеально підходить як для горизонтальних, так і до вертикальних прихованих установок. Таке технічне рішення може задовольнити потребу будь-якого дизайнерського та архітектурного проєкту.